У жовтні 2022 року, купуючи соціальну мережу Twitter, пізніше перейменовану ним у X, американський мільярдер Ілон Маск залучив близько 13 мільярдів доларів із необхідних йому 44 мільярдів доларів на борговому ринку. Тільки зараз кредитори Маска вирішили переуступити цей борг, і то частково. Сам Маск зізнався співробітникам Х, що вона ледве покриває власні збитки. Як зазначає The Verge, з посиланням на опубліковані The Wall Street Journal витримки зі звернення Ілона Маска до співробітників X цього місяця, зростання бази користувачів соціальної мережі стагнує, виручка не вражає, і ми ледве уникаємо збитковості. За інформацією джерел, кредитори Маска планували перепродати боргові зобов'язання невдовзі після оформлення угоди з купівлі Twitter наприкінці 2022 року, але тоді їм вдалося виручити не більше 78 центів з кожного долара. Перемога Дональда Трампа на президентських виборах у США в листопаді минулого року і близькість до нього Ілона Маска, за словами джерел, підвищила шанси виручити за боргові зобов'язання мільярдера більше грошей, оскільки інвестори повірили в потенційний прогрес компаній, що належать йому, на тлі зльоту політичної кар'єри. Спочатку Маск розраховував вивести X на беззбитковість за кілька місяців невдовзі після операції з купівлі цієї соціальної мережі, але вона досі вимагає щорічно понад 1 мільярд доларів лише як виплату відсотків за кредитами. До кінця 2024 року Маск обіцяв перетворити X на суперплатформу, яка мала обрости потужними фінансовими інструментами, але поки що він частіше використовує її для своїх експериментів у галузі штучного інтелекту. У компанії зберігаються проблеми із залученням рекламодавців, а ще Маск зіткнувся із судовими претензіями з боку регуляторів, що стосуються періоду, що передував угоді з покупки Twitter.